Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене такий красивий святковий антураж після дня народження, і я подумала, що я просто е, зобов'язана якби в таких красивих видах з квітами записати вам відео. І сьогодні буде відео непросте, сьогодні буде святкове відео. Одне з найцінніших, мені здається, відео, котрі можна знайти дизайнеру стосовно працевлаштування, тому що я сьогодні буду розповідати, як це відбувається зсередини в компаніях, оскільки я передивилася тисячі сі ві-шок і портфоліо дизайнерів і розповім, можливо, якісь неочевидні речі, можливо, речі, котрі ви не хотіли б знати, про те, як відбувається взагалі найм дизайнерів. Для тих, хто не знайом зі мною, мене звати Саша, я сі і о дизайн-студії Hyperactive. А в рамках студії ми працюємо з американським ринком, з SaaS, з продуктовими рішеннями, працюємо з клієнтами із списку Fortune п'ятсот. Також я сі і о та викладач в школі Hyperactive Education, де ми вчимо дизайнерів ставати крашами для ейч ар та компаній. А, і, власне, я наймала дизайнерів для себе в студії, я допомагала моїм колегам, у котрого с-, у котрих свої дизайн-студії, наймати дизайнерів. І через мене, через мої руки, через мій мозок, через мої очі пройшли тисячі дизайнерів. Тому зараз я вам розповім, як це відбувається зсередини. Пару місяців тому ми шукали собі дизайнера в команду Hyperactive, Hyperactive Design. І гірка правда полягає в тому, що, до прикладу, на школу ми робимо багато таргетованої реклами, але до нас не приходить стільки людей, скільки людей тоді прийшло без реклами просто на пост м, про вакансію джуніор-дизайнера. Це свідчить, звісно, про те, що ринок перенасичений і вам потрібно розуміти, розуміти цю реальність, а, котра є у нас. За першу годину, коли ми виставили вакансію на Djinni, на цю вакансію подалося чотириста, щось біля чотирьохсот людей. І тепер уявіть картину, що ви арт-директор, котрий наймає, да, це тільки за годину було, тобто, умовно, там за декілька днів їх там набіжало тисячу. А, умовно кажучи, ви арт-директор, вам треба перебрати ці тисячу заявок і відфільтрувати і обрати, умовно кажучи, двадцять кращих. І як ви думаєте, скільки арт-директор має приділити часу на кожну заявку, да, щоб обрати, щоб обрати двадцять кращих з цієї тисячі? Там можна почути таку відповідь, типу п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин достатньо, щоб відкрити сі ві-шку, прочитати її, піти вивчити портфоліо. Але реальність така, що якщо ці п'ятнадцять хвилин помножити на тисячу заявок, то це вже п'ятнадцять тисяч хвилин, а це двісті п'ятдесят годин. Це майже півтора місяці роботи. В реальності такої картини, <laughs> такої картини ніколи не буде, тому що е, години арт-директора, вони дуже дорогі, е, не, не в студіях, не в компаніях, е, дуже багато часу на такий перший відбір дизайнерів.
не буде виділятися. Як цей процес відбувається насправді? На одну таку подачу, одну людину, одну заявку ми дивимося десь приблизно п'ятнадцять-тридцять секунд, щоб хоча б скоротити цей процес відбору серед тисячі кандидатів з, там, не знаю, з двох місяців до двох-трьох днів, щоб обробити швидко ці заявки. На практиці це означає, що коли арт-директору потрібно так швидко відібрати ці роботи, то ми не читаємо сі ві, ми навіть не читаємо супровідні листи. Ми одразу йдемо по лінці на Dribbble і Behance, щоб зрозуміти, чи вартує уваги, да, ця заявка, щоб потім повернутися, у разі чого і дочитати все це. Але перше і визначальне – це буде ваше портфоліо. До речі, відволічуся від теми і е, розкажу вам, що одразу вже тут видно ю екс-дизайнера. Е, тому що якщо дев'яносто відсотків робіт, котрі ми отримаємо, йде, типу, має однакову структуру, тобто йде супровідний лист і під ним посилання на Dribbble, посилання на Behance, і є десять відсотків робіт, коли а, ці посилання на портфоліо або ховаються в сі ві-шку, або додаються а, посилання на Google Drive, або додається, додається типу Notion, що всередині Notion спробуй знайти ці проекти, тобто вони там не структуровані. Або, не дай Боже, якийсь Figma файл, де е, починається зборна солянка з цих проєктів. Це дуже сильно ускладнює процес перегляду ваших портфоліо, і потрібно розуміти, що ви вже тут показуєте свій ю екс і можете навіть програти на рівні формування е, такого супровід, супровідного листа. Ну, з цим можна бути згодним, з цим можна бути незгодним, але в цілому а, ситуація така, що якщо у тебе є дев'ятсот там сі ві-шок, котрі оформлені і внизу даються посилання на Dribbble і Behance, і там, не знаю, десять, десять відсотків сто сі ві-шок, сто супровідних листів, сорі, коли цього нема, то ми для себе позначаємо цих людей як люди, котрі не дуже розуміють користувацький досвід рекрутера. Ну, іноді я виступаю рекрутером, да? <laughs> Скажімо чесно, тому що я займаюся переглядом портфоліо, ну, а нехай, типу, ю екс-ом арт-директор не дуже турбується. Але правда, правда от така. До речі, можемо подискутувати, тому що дехто каже, що Notion, в Notion прикольно оформлювати роботи, а я бачу, що Notion, наприклад, він більш все ж таки під тексти, під якісь кейс-стадії, але коли тобі треба класти візуал, показати, це не дуже гарно. Коротше, хтось його любить, хтось не любить. Я особисто не дуже люблю саме для того, щоб показувати роботи. Для мене він більше для текстових документів, але мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу, тому а, напишіть стосовно цього в коментарях, можемо подискутувати. Ну то що, повертаємося, повертаємося до е, цього перегляду, до нашого процесу, як відбувається цей відбір. Е, і ми з вами вже на Behance. Да? У нас є оці п'ятнадцять секунд, ми до, я долистала як арт-директор до кінця супровідного листа, перейшла на Behance, і одразу по Behance іноді видно по обкладинкам, що ці роботи навіть не потрібно відкривати.
е, про це потрібно потурбуватися, щоб ваші роботи виглядали сучасними, щоб вони були по правилам дизайну, щоб вас дійсно можна було називати дизайнером, тому що дуже багато неякісного дизайну. Насправді, от кажуть, типу, конкуренція велика на ринку, але коли починаєш відбір, коли дивишся роботи дизайнерів, е, якби, як би не було гірко це казати, але е, добру половину з тих, хто подається, я не можу назвати дизайнерами саме по якості робіт. Тому е, якщо, да, якщо вам здається, що конкуренція велика, конкуренція дійсно велика, але зробивши якийсь а, мінімальний ривок попереду цієї, ну, загальної, загальної купи дизайнерів, можна дуже сильно виділитися. Маючи гарну надивленість, маючи гарний візуальний багаж, типу різні ю екс-практики, якісь класні роботи, конкурсні роботи, маючи все це, ви вже класно виділяєтесь на ринку, тому, типу, так, конкуренція є, але, ну, типу, не можна називати конкуренцію це прям серйозною, коли вісімдесят відсотків робіт є неякісними просто на ринку. Тому це така, знаєте, конкуренція, якщо докласти якісь мінімальні зусилля, то ти вже сильно-сильно виділяєшся серед цих конкурентів. От так. До чого я все це казала? Пам'ятайте, що ваші обкладинки на Behance мають виглядати так, щоб на них, на них хотілося натиснути. Бо іноді дійсно буває таке, що я там можу перейти на Behance і вже по обкладинкам видно, що вони якісь старі, вони якісь страшненькі, і на них просто вже не потрібно навіть витрачати час, дивитися, що всередині, тому що і по обкладинці все зрозуміло. Ну, це реалії такі, коли дуже багато заявок, коли є серед чого вибирати, і ти бачиш якусь погану роботу, то це просто закривається. І тут я ще хочу додати дуже важливу штуку. Я чула таку думку від там, дизайнерів, від початківців особливо, що краще я буду зберігати старі роботи, щоб там люди, котрі мене наймають, або клієнти бачили мій прогрес. Але як арт-директор, да, я не буду пролистувати, там, дивитися всі дати робіт, я бачу візуальний рівень, і якщо у вас е, три там поганеньких старих роботи і одна нормальна, то я не думаю, що ви видаєте якби нормальний результат. Я думаю, що у вас навпаки нестабільний такий unpredictable результат, якби е, не знаю, що від вас чекати. Тому краще показувати дійсно ваш е, справжній рівень. Я взагалі за те, що е, краще менше, але краще. А і ось ми і підійшли до найважливішого, до теми портфоліо. Саме по портфоліо визначаються перші п'ятнадцять-тридцять секунд, чи будуть взагалі далі дивитися ваше сі ві, ваш супровідний лист і так далі. І ми по собі знаємо, і по нашим студентам знаємо, по нашим випускникам, як це складно а, сісти і зробити це портфоліо нарешті. Тому а, ми створили шеститижневий курс, практичний курс, по створенню портфоліо, щоб ми створили разом портфоліо на Dribbble і Behance. Цей курс буде практичний разом з дизайнерами нашої студії, котрі безпосередньо створюють портфоліо до студії, а також разом зі мною, всі мастермайнди будуть зі мною. У нас буде шість лекцій, а також шість мастермайндів, де ми розберемо всіх, подивимося на кожного, яку стратегію можна обрати, або доробити якісь ваші роботи, або створити з нуля. Зробили ми це, щоб нарешті, нарешті зібрати класне портфоліо, щоб ви могли отримати арт-директор, щоб ви могли отримати відгук, щоб ви перестали цього боятися і щоб ви завжди знали, де брати референси, де брати мокапи, де брати анімацію, щоб ви мали мали ком'юніті, котре буде підтримувати, щоб ви мали дедлайни, щоб ви мали перевірку. І таким чином нарешті е, сіли, виділили час і зробили то разом зі з нами. Тому е, я запрошую вас до нас на курс. Всі деталі можна подивитися в описі. А якщо ви хочете допомогти мені в просуванні цього відео, скріньте, як ви дивитесь це відео, позначайте інстаграм школи, також позначайте лінку на це відео, і я вам відправлю чек-ліст, ось так він називається, він по портфоліо. Окрім того, якщо ви хочете взяти участь в безкоштовній лекції, послухати її про портфоліо «Чарівний пендель», запрошую вас також в інфобокс, там будуть деталі. І е, буду рада бачити вас на курсі. До зустрічі!